Про головне події в Харкові та області дев'ятого липня. Вперше в історії українські роботи взяли в полон окупантів. Це сталося на Харківщині, повідомила третя штурмова бригада. Захисники опублікували відео унікальної операції. Її провели без втрати, без участі піхоти. Для штурму російських позицій використали лише дрони та роботизовані комплекси. Під час атаки, коли до зруйнованого бліндажа вже наближався наступний робот, росіяни написали на папірці «Мы хотим сдаться» і розмістили їх так, що побачила камера дрона. Дрони супроводили їх до позицій Зе Ес У. Укріплення та лісосмуга перейшли під контроль захисників України. В день дев'ятого липня російська армія поцілила ракетою по території Печенізької громади на Харківщині. Начальник ОВА Олег Синєгубов повідомив, що горять приватні будинки. Постраждав чоловік шістдесяти одного року. Вночі вибухи чули і в Харкові. Шахеди атакували Слобідський район без постраждалих. Матір проти Т Ц К. Інцидент стався напередодні в Мерефі. Група оповіщення доправляла до центру комплектування військовозобов'язаного. Коли чоловіка вже посадили в мікроавтобус, на місці з'явилася його матір. Жінка намагалася зупинити бус, тримаючись за капот. Це зафільмували свідки. Спочатку мікроавтобус здавав назад, а потім чоловік у одязі кольору хакі відтягнув жінку. Вона намагалася чинити спротив. Коли ж автобус таки поїхав, упала та нібито втратила свідомість. У Нацполіції відзначили, сімдесятиоднорічну жінку із забоями доставили до лікарні. Вона відмовилася від госпіталізації та написала заяву, що тілесні ушкодження спричинили невідомі особи у військовій формі під час мобілізаційних заходів щодо її сина. Відомості внесли в Є Р Д Р за фактом хуліганства. В обласному Т Ц К С П заявили, військовозобов'язаний без конфлікту прослідував до мікроавтобуса, аби їхати до центру комплектування, уточнити дані та отримати направлення на В Л К. Але на місце під'їхала автівка, з якої вийшла матір громадянина. Вона почала перешкоджати руху транспорту. Попередня перевірка встановила, що представники Т Ц К не вчиняли протиправних дій відносно військовозобов'язаного. А інцидент стався, цитата, через необережні та безрозсудні дії громадянки. Рекордна спека повернулася на Харківщину. Перший після червневої прохолоди температурний рекорд зафіксували восьмого липня. Про це повідомив регіональний центр з гідрометеорології. За даними синоптиків, у день було тридцять п'ять цілих сім десятих градуси. Попередній рекорд тримався шістдесят восьмого року та не дотягнув до тридцяти п'яти. Через спеку вже заборонили відвідувати ліси, попередив Слобожанський лісовий офіс. Обмежити себе в спілкуванні з природою просять і харків'ян. Зеленбуд звернувся до містян із проханням не ходити по газонах. Це дозволить послабленій спекою траві краще відновлюватися. Самі ж зеленбудівці планують більше поливати та рідше косити, щоб трава стала вищою та могла утримувати вологу і захищати ґрунт.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!